Новобогдане, з медовим Спасом, з Маковієм! Будьте здорові!
Ой, кумонько, а ти знаєш, що в цей день випікають куліші, кекси, калачі та все з маком. Та таке ж все добре. Його навіть можна придбати. Ось там у нас є ярмарка, кухня. Придбати можна все, що хочеш.
Куштуйте медовуху, медовий квас, пампушки з медом, куліш, вареники з картоплею. І все це для вас.
А де та медовуха? Давай, Лариса, її сюди. А то там сидить чиновник з бутилкою.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх. Ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, те безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання — це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Хоп! Хоп! Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а у злі зав'яжеш гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, це життя безкрайня мить. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, нам небес їй дала крила. Гей-го! Гей-го! Гей-го!
Гей-го! Гей-го! Гей-го! Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила, краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Для вас читає свої вірші Тетяна Йосипівна. Зустрічайте!
Буду читати з листка, бо вже пам'ять не та. Маковію, Маковію, я для тебе мак посію. Хочу знати, чи з тобою буду я його збирати. На свято Маковія святять васильки, мед та мак. Наварили медовухи та ще й наварили з меду квас. Так що, шановні гості, будемо пригощати і вас. Чим будемо пригощати, а що будемо продавати? Щоб свято святкувати, треба гроші мати. А щоб гроші мати, треба щось продати. Так що будемо з вами разом заробляти і від малого до старого будемо святкувати. А хто не брав з собою гроші, будемо на список писати. А в нас люди хороші, принесуть гроші.